Вітаю! Покажу вам сьогодні ще один куточок саду. Тут є така штучка, музика вітру зветься. <laughs> Приємний звук додає. Ось такий куточок саду. Ми йдемо сюди. Один із самих перших куточків, які у нас посаджені. Тут у нас дві клумбочки. Клумбочка зі Стефані Баренін Цугутенберг. І тут двохярусні дві клумбочки. Туди йде доріжка, частина доріжки ще дораблюється. Так зараз ця частинка садочку виглядає. Зараз пройдемо туди трішечки далі. Цей куточок саду найстарший. Найперше він почав засаджуватись. Засаджуватись трояндами. Тут так було цікаво. Купувались трояндочки і всі саджались просто собі в рядочок. В рядочок гарненько, просто щоб було. Тоді важливо було просто насадити трояндочок, ніякі там поєднання, щось там, пейзажність. Тут було зовсім не до того. Просто потрібно було насадити троянд. Причому без назв, звісно, куплені на ринку трояндочки, біла, червона, жовта, щоб просто краси. І їх тут було 13 рядочків, отак було підряд. В кожному рядочці було, по-моєму, по 7 троянд. Та, ну от, 13 рядочків по 7 троянд. Уявляєте собі кількість. Ніяких інших рослин тут не було. Ой, це було ще, мабуть, у 2014 році перші троянди, мені здається, з'явилися. Десь так. Потім поступово, поступово трояндочки наростали. Суттєво наростали, і виявилось, що вони посаджені доволі густо. <laughs> Тобто спочатку хотілося насадити багато і щоб все було.
А тоді вже виявляється в процесі, що щось да не подобається. Або густо посаджено, складно було за ними вже доглядати, коли густі посадки, складно обробити, складно посапати, тому що це все ну дуже густо були троянди посаджені. Так. Потім було поступово прийнято, а ще троянди, коли густо посаджені, починають хворіти, бо погано провітрюються, і починають доволі хворіти. І плюс перші, скільки там, перші 3 рочки точно, так, коли у вас молодесенький сад, троянди не хворіють, бо як це сказати правильно, коли троянд в саду ще не було, молодесенький сад, не розведені хвороби в саду, немає ще накопичення грибкових хвороб. Ось. І зазвичай в молодесеньких садах перші 3, а може й 4 роки троянди майже не хворіють, бо спортів грибків ще дуже мало. А потім, коли вже там на четвертий рік, на п'ятий рік, особливо якщо ви купуєте троянди з різних джерел, та в одного, другого, третього, п'ятого продавця, і ви все це тягнете собі в садочок, і спори грибкові, чорної плямистості, борошнистої роси і всього іншого у вас в саду накопичуються, розростаються, приживаються. Перші роки також, як правило, трояндарі ще не знайомі з тим, що троянди потрібно обробляти, лікувати. І ці всі грибки, якби їх ще не видно перші роки, але вони добряче розмножуються на новій місцині. І десь так на четвертий рік ви бачите картину, що у вас починають трояндочки хворіти. Да? Особливо чайно-гібридні троянди в необробленому саду там на четвертий рік починають лисіти від чорної плямистості. Повністю, да, на осінь стають з голими ногами, <laughs> без листочків. Також борошниста роса особливо, вона, якщо починається в саду і з нею нічого не робити, то на осінь це прям така, як епідемія. Всі троянди починають нею, вона дуже швидко поширюється. Осінню, коли холодні ночі, волога, дощик, Вона масово поширюється по саду. Тому, якби трояндарі зачасту кажуть, що перші 2-3 роки, 4 навіть, ніхто не хворів, а потім ні звідки. Та не звідки, просто це накопичується в саду. Накопичується, а потім трояндарю, якщо йому не подобається картина хворих троянд в чорній плямистості, в борошністій росі і всьому іншому, то він або навчається і починає трішечки там обробляти сад, або нічого не робить, і в нього так все продовжується. То ми в саду, звісно, почали трішки навчатись цій темі. Тяжка, складна тема, уроки хімії, <laughs> що таке фунгіциди, що таке інсектициди, як правильно боротися з чорна плямистість і борошниста роса – це одне із самих не надто складних хвороб троянд. Якщо робити профілактичні весняні обробки в саду, то тоді це не проблема. А якщо не робити і намагатись лікувати в момент, коли воно вже якби пішла масово по листочкам, ну, дуже складно. Дуже складно зробити стоп-ефект борошнистій росі. У нас свого часу тут всі троянди, вони були дуже густо посаджені, от всі троянди стояли всипані, обліплені борошнистою росою. Тоді ще один із перших препаратів, яким користувались, фундазол. Він, до речі, на той момент непогано працював для стоп-ефекту. А наразі потім уже пройшло багато рочків, навчились користуватись препаратами. Було прийнято рішення дуже величезну кількість троянд з цього куточку саду прибрати, густоту посадки забрали. Але прибирали так не все, да, бо троянди були посаджені рядочками. Тобто частину троянд прибрали, а частину так і не чіпали. Та? Тобто тут є троянди, яким уже 9-10 років, вони так і посаджені там, де були. Я все кажу, шашечки не передвинеш. Якби хотілося би і ті кущі потім вже перемістити, але Шкода чіпати дорослі кущі, да? Частину винесли, в тому числі пересадили за паркан багато троянд. По-різному було. Але, напевне, 2/3 з того всього, що було тут посаджено, троянд було прибрано. А, звісно, так як це сама перша локація, більш ближче покажу вам красень сорт айстри. Вона дрібноквіткова. Дрібна-дрібна, бачите, для розуміння, дуже дрібна. І така кущ величезний. От величезний, він в масштабах, як перовськія. Тобто висота десь, висота не дуже висока, висота метр, метр з хвостиком, а от ширина тут ой-ой-ой, ширина десь метр 40 тут точно є. <laughs> Вона як відквітує, я її потім обстрижу. Вона буде низенькою, але вона заквітує ще раз. Це дуже рання айстра. А потім уже пізньою осінню я буду її розсаджувати, бо вона монстр. І я її намагалась уже трошки розсаджувати минулої осені, але, як бачите, вона просто монстр. Така. Так от, про цей куточок саду. Коли ми винесли звідси цілу кучу троянд, у нас в процесі було наводення, посадка троянд за парканом, посадка інших рослин. Тобто ми захопилися іншими куточками саду, доведенням їх до ладу, посадками, пересадками. А цей куточок саду був трішечки якби закинутий. <laughs> Один із перших, якось чотири куточка саду у нас, чотири локації. І трьом іншим, які з'явилися потім, більше уваги приділялося, чим ось тут. Тут все було, ну, в останню хвилинку все тут дораблювалося, і багато часу не було приділити увагу, власне, щоб тут зробити правильні пересадки, нарешті довести до тями цей куточок. А вже потім якось, і плюс він був самий хворобливий, ця частинка саду, бо сама давня, тут найбільше накопичено грибкових спор. З цього куточку саду також, до речі, почались проблеми найбільше з паутинним кліщем. Він тут найбільш поширений і завжди трояндочки тут страждають найбільше. І навіть восени у нас в тих трьох локаціях не борошнистої роси немає. А ось тут, якщо не вчасно не зреагувати, тут навіть осіння обробка обов'язково потрібна саме в цьому куточку саду, бо тут він найдавніший, найбільше накопичено спор грибкових хвороб. А потім уже поступово-поступово тут почали і тут цей куточок доводити до ладу. Тобто він був перший, коли сад починався, і останній, який ми досі його дуже поступово доводимо до ладу. Ось тут було прийнято рішення. Тут, до речі, ось ця стінка з опорами, що ви бачите, там ось покинутий будинок, повністю покинутий старий будинок. Тут були хащі. У цьому проміжку, от біля стінки будинку, тут був старий бузок, акація, вишняк, дичка вишняк. Тут були хащі, тінь, воно десь на третю частину ось цієї локації тут все закривало ось ці хащі від сусідського будинку. Все це було власними ручками вирізано, вискоблено, видерто. Потім поставили, бачите, по всій довжині йде довга-довга опора. Вирішили посадити плетисті троянди. Частина з них вже підросла, а частина з них іще маленька, ще потрібно добрячих 3-4 роки, щоб ці плетисті троянди підросли, наросли, закрили опору. І буде тут ось така стіна з троянд. Тут поступово ось трішечки цей куточок саду, цю частинку, що я вам показую, трішечки він зробився. Тут є і перовські, є трішечки троянди з тими, що є, вирішено було. Хоча ось тут є малеча, тут воно 2-3 кущика підсаджено. А ось сюди, в цю сторону, тут іще не все зроблено. І тут багато що, багато в процесі пересадки. Ось бачите, тут ціле провалля. Тут будуть серйозні перепланування цієї осені, посадки, пересадки. І ось там з тієї сторони потрібно перераблювати багато що. Тобто сад – це живий організм. Тут постійно щось потрібно переплановувати, щось потрібно дораблювати.
Ось так. Айстрочка гарнюня. Планую ще з цієї сторони також зробити перовськію, щоб гарна динаміка була в цьому куточку. Тут треба форестери буде з цієї сторони прибирати. Там посаджена трояндочка Розана, вони її закривають, ну, але вона ще малеча. Тут красунечка Поезія. Ось тут ціле провалля. Тут треба все переплановувати, все пересаджувати. Тут ось буде робитися доріжка. Тут ось монопосадка фламінго. До речі, обіцяла вам, покажу. Ось фламінго, лисохвіст, пенісетум фламінго, дорослий кущик, ну як дорослий, я його розсаджувала. Ось через рік цей кущ на цей момент буде розвалюватися. Зараз він гарненько стоїть, тому що він був розсаджений і він так ось гарненько виглядає. Ось другий його такий самий також був розсаджений, він молоденький, тому гарно виглядає. А десь через рік він наросте, він дуже швидко наростає. І замість того, щоб отак гарненько, охайно стояти, він буде лежати на землі, він буде розвалюватись. Цей сорт розвалюється на кінець сезону. І коли він розвалюється, я проекспериментувала з ним, я його спокійно обрізаю. Ось ви бачите перед собою кущі, які були обрізані, вони тут ось повністю були красені десь до середини липня. Тут були потужні величезні кущики, які закривали всю цю клумбочку до лаванди, навіть на лаванду навалювалися і потім почали розвалюватись. Оце все прям закрили повністю лаванду, все це було лягло. Тому всередині липня я вже вдруге експериментую з ними. Я їх обрізаю на висоту 25 см, і вони дуже швидко, їх полити буквально, все, що вони потребують, це полива. І дуже швидко, через пару тижнів, ви знову маєте кущики висотою. Тут висота вже більше метра в цих кущиків. Дуже швидко він наростає і стають такі монстрики-кущики. Спокійно їх, сорт фламінго, пенісетум східний, спокійно можна всередині липня обрізати, якщо він у вас розвалюється. Підв'язка йому не надто допомагає, він підв'язаним стоїть не дуже охайний. А от обрізка, і он, це ще тільки середина вересня, до листопада місяця це будуть високі, широкі кущі, які знову будуть трішечки розвалюватися.
Гарний сорт. Так що експериментувати, бачите, тут все в процесі. Цей куточок саду ще потребує розсаджування, пересаджування, додавання, планування. Ну і саме складне для садівника, він потребує потім часу чекати. Після того, як ви все це насадите, пересадите, потрібно, щоб воно ще після цього наросло і показало свою красу. Ось він, фламінго. Насправді дуже гарнезний сорт злаку. З такою своєю тільки цікавинкою, що він, дорослі кущі розвалюються на кінець сезону. Але якщо проекспериментувати і знайти до нього підхід, то взагалі безпроблемна тоді рослинка. Це тут форестери. Таку. Тут, до речі, теж є кущик перовський, але він тут в тіньочці, сховався трішечки, гарненький. Хочу, щоб її було більше в саду в цьому куточку. Вона тут прям проситься. Вона буде додавати краси цьому куточку, бо він досі виглядає такий, як перший, який закохав в квіти куточок саду, і останній куточку, якому приділяється увага. Керіо. Мені подобається керіо навіть в стані від квіту. Цим квітам тижня 3 мінімум, а то й більше. Бачите, вони не обрізані, бо не вистачає часу. Як зблизька придивитися, вигляд не дуже, а от як здалеку дивитись, доволі пейзажно. Ніц їм не бракує. Бо в саду постійно ні на що не вистачає часу, щоб всьому приділити достатньо уваги. Ще раз пройдемось до цієї красуні айстри, монстра. До речі, також те саме. Я ризикнула минулого року, після квітування її зрізала, весь відквіт. І вона наросла іще раз десь на жовтень місяць, та на жовтень чи на початок листопада вона знову рясно квітує. Така. Тобто експериментувати в саду потрібно, скільки вам заманеться. Експерименти не завжди будуть вдалі. Це, звісно, так. Але І можна, і потрібно експериментувати. Цей куточок також іще дораблюється, він також постійно в процесі. <laughs> Ну, тут таке. А, до речі, покажу ще вам, дуже мені подобається рослинка. Зветься вона гусятник, гусятник видний. Ось. Вона вживу гарніша. Мені складно її показати, її красу на відео. Така вона пухнаста-пухнаста, повітряна-повітряна. Такі в неї. Погляньте, яка вона. Не зовсім, звісно, на відео. Такі рослинки, як просо, як гусятник, їх красу складно передати на відео. Вони вживу вражають, а вживу неймовірно гарні. Дуже гарна рослинка. Трояндочки койде квітують. Так воно виглядає на цю сторону сад. З цієї сторони, з цього куточку саду, добре проглядаються інші його частинки. Красуня все ж таки айстра. Монстрик, дуже гарнезний красень. Дякую.